Усім привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава тема для мене, адже сьогодні поговоримо про справжнього вікінга Томмі Лангакера. Народився Томмі в дев'яносто четвертому році в Норвегії. Його першим досвідом в бойових мистецтвах було традиційне джиу-джитсу, після того як брат йому показав Хойса Грейсі на ю еф сі. Я завжди любив боротися, я не дуже любив відпрацьовувати техніки, мені більше подобалися емоції під час боротьби.
So I always liked fighting. I never liked the techniques. I just liked the, the motion of fighting. And then there was a guy named Luis Alberto that came here in uh, two thousand eleven, end of two thousand eleven.
І до нас якось приїхав чувак, його звали Луїс Албато в одинадцятому році, у кінці одинадцятого року, і він, здається, десь два тижні він був з нами і тренував нас, і ми прийшли.
And uh, he had just, uh, I think it was two weeks he was teaching here. And then we came, and then I, I got invited to train there from some friends.
Мене взагалі-то позвали друзі спробувати, і мені, мені дуже сподобалося.
And then, uh,
І я був, я був дуже непоганим в цьому, тому що, тому що партер завжди мені подобався.
uh, then I joined. And then I was doing good at it because ground was always, I got flexible hips and I was doing good.
В мене непогано розвинуті стегна, і я вже на той момент знав деякі сабмішени, армбар там, і знав, як з них вийти.
And I knew armbar and I kind of knew how to escape and stuff. And from there, when he went back home, we started just training.
І після цього він повернувся додому, і ми почали просто тренуватися.
I went to Espen and I decided, like, we were sitting the day on Sunday, just
Я пам'ятаю, прийшов до Еспена і запитав в нього, що ти хочеш робити далі. Якщо ми хочемо тренуватись разом, нам потрібно щось робити.
what do you want to do?
Нам потрібно продовжувати, нам потрібно перевірити свій рівень.
We want to train together. We need to do something.
І тоді ми вирішили поїхати в Штати.
We want to continue because we, we need to test our level. And then we just decided to go to the States, like, 'cause he had, he finished his exam, he finished mine.
Нас якраз вже нічого тут не тримало, Еспен тільки склав останній іспит. Ми купили білети, і я розумів, що ми повинні зробити це.
This was one, like one month, month until.
Тому ми сіли на літак і полетіли. І тоді все почалося.
So I said, yeah, I'll buy my, we buy our tickets until then.
Ми тренувались в різних містах і потрапили в ей о джі.
Like, I have to, I have to make it. I have to make it.
І тоді ми зрозуміли, що ми набагато краще, ніж ми самі думали.
So I made it, and we traveled and worked out.
Ми тренувались, спарингували з крутими хлопцями, з тими, хто навчався у кращих.
And then, uh, we just got into, then we started training these different places at A O J, and then it was, we discovered we were
І ми такі, блін, ми щось вміємо, ми робимо щось правильно, і ми спробували зберегти це відчуття. Разом з Еспеном вони трохи потренувались в ей о джі, і це насправді дуже помітно, дивлячись на їх техніку. Але по приїзду додому вирішили все ж таки розвиватись і розвивати джиу в себе вдома в Норвегії. Можу точно сказати, що у Томі суто для мене одна з найцікавіших технік в усьому світі. За нею цікаво спостерігати, її цікаво вивчати та аналізувати, та її хочеться повторити.
I think Espen is the perhaps most analytical person of us
Я думаю, Еспен найбільш аналітична людина з нас трьох.
Я, мабуть, я десь посередині.
I'm I'm somewhere in the middle.
І Томмі він, знаєте, Томмі він кліпне очима, щось зробить, і він вже у вас за спиною.
And Tommy is, you know, Tommy, he he blinks and then he does something and he's on your back.
І потім трохи пізніше ви запитаєте в нього, а що ти зробив, щоб забрати мені спину?
And then you ask him later, what did you do to get on my back? And he's like, I don't know, I just did it.
А він такий, я не знаю, я просто зробив це, да і все, я вже за спиною.
And then I'm suddenly was there, you know? And so he's very instinctive.
Він дуже інстинктивний в своєму джиу, і це насправді настільки природньо для нього робити такі імпульсивні речі.
His jiu-jitsu is very impulsive and instinctive. And it's so, it comes so natural to him to do certain things.
А з іншої сторони Еспен, який хоче все вирахувати, хоче розуміти, що як працює, надрілити до автоматизму, розумієте?
Uh, whereas I think on the other end, Espen is a very calculated sort where it has to make sense. It has to be like drilled in to automatically come from uh, practice in a sense.
І я не знаю, і те, і інше має свої переваги. Люди різні, безумовно, але саме цей плюс, який є у Томі, це те, що він дуже...
But I don't know. It, it has its benefits, and I, I guess people are different as well.
Він може імпровізувати, адаптуватися в багатьох ситуаціях.
But yeah.
Його гра зазвичай орієнтована на те, щоб зробити backtake, і одна з варіацій це зробити є Матрікс. Матрікс – один з найсильніших атак джиу-джитсу. Це одна з опцій атаки спини, і її можна провести з різних позицій. І це не тільки дуже ефективна техніка, але вона ще й дуже круто виглядає. І я думаю, доволі популярною вона стала через Томмі Лангакера та Еспена Матісена. Вони успішно і часто використовують її на змаганнях. Є багато різних варіацій входу в Матрікс. І сьогодні ми з вами спробуємо розглянути найпопулярніші з них, а також розібрати найулюбленішу варіацію Томмі. Мабуть, найпопулярнішими гардами, з яких зазвичай роблять Матрікс, є Де Ла Хіва і X-Guard. І якщо ви починаєте з Де Ла Хіви, то вам потрібен контроль ноги, щоб верхній нікуди не побіг, і після цього треба завести underhook. Далі нога йде на пояс верхнього, а коліно з допомогою невеликого hip escape у заходить всередину, утворюючи такий собі K-guard. Такий гард доволі популярний в no-gi, тому що в нього є багато виходів на heel hook и, да й в принципі багато атак на ноги. Лаклан, наприклад, робить неймовірні речі з цієї позиції. Але на відміну від атаки на heel hook, де коліно заходить у внутрішню сторону, для матріксу вам потрібно відкрити коліно. Інша нога повинна контролювати опонента так, щоб він не повернувся фронтально, а тому йде на протилежне стегно. Цей момент Томі навіть показував під час подкасту на Фло для Майки Мусумечі. Не тримай дальній контроль, тримай іншу ногу.
Not not grab the far side. Grab this leg. You're gonna grab
Де тримати? Цією рукою?
I will.
Я покажу, нахрен. Ерік, іди сюди.
Eric. <laughs> He's gonna show me. So this leg, as I go around here, this leg is gonna go like this.
Ця нога, коли я йду по колу, ця нога йде сюди. На протилежне стегно, контролюючи його.
To the back leg, yeah.
Еспен, наприклад, контролює цією ногою корпус опонента, що по суті виконує ту саму функцію. У цієї ноги трохи інша опція.
With this leg, you have different options.
Багато хто любить контролювати ось тут, тому що цей контроль не дає йому повернутися на цю сторону.
A lot of people, they like to block here, because blocking here prevents him going this way. I personally prefer to just have it on the rib, because it does the same job.
Мені особисто подобається контролювати його корпус, що по суті виконує ту саму функцію.
If he tries to turn towards me, it follows him.
Він все ще не зможе повернутися.
So it gives me good contact and I can square up.
Це дає мені дуже щільний контроль. Коротше, у всіх доволі різні думки на це, але особисто мені зручний такий контроль.
So everyone has uh, different preferences, but I prefer the rib.
Після цього одна рука бере штані чи пояс зверху, а інша тримає штані знизу. Конкретно я люблю більше до останнього контролювати свою ногу, створюючи такий собі фрейм, який не дозволить верхньому кинути вагу на мене і, можливо, збереже коліна. Наступне — це потрібно вийти на позицію для бектейку. Як варіант, це вивести опонента ногу і зробити невеликий hip escape. Окей, і звідси ви можете виштовхнути його ногу, чи якщо він, наприклад, набагато більший за вас, ви можете самі зробити hip escape.
You can hip escape, or
Чи зробити обидва варіанти. Ви можете зробити hip escape і виштовхнути його в цей момент. Потім затягуйте і ставте коліно позаду, і звідси потихеньку забирайте спину. Джон Томас, наприклад, робить трохи інше. Він прям максимально виходить на своє плече і наче влітає за спину. Виглядає це дуже прикольно зі сторони. Коли я йду за спину, я виходжу повністю на своє плече. І мені набагато легше відразу залетіти і забрати таким чином спину. Просто тому, що я добре вийшов на своє плече. Маргоша же, наприклад, виштовхує ногу так, щоб опонент встав на своє коліно, а потім робить, по суті, дуже схожий hip escape, просто трошки під іншим кутом. І останнє, що вам потрібно зробити, це, по суті, базово всім відому бейбі-болу. Коли я попав сюди, я, по суті, штовхаю його коліно по сторонам і тягну його таз до себе. І коли я достатньо підтягнув його таз, я виштовхую його вперед. Практично те ж саме робиться і з X-гарду, але працювати треба саме модифікований X, де одна нога контролює хуком ближню ногу, а інша дальню. Тоді у випадку, коли верхній бекстепить однією ногою, у вас є шанс швидко залетіти в матрікс. Я тут, він блокує матрікс, тому я відразу затягую його в X-Guard. Він зриває grip і виходить сюди. Тому я відразу штовхаю його коліно і заходжу в матрікс. Доволі частим захистом є backstep від верхнього. В такому випадку треба відразу реагувати і вкручуватися на crab ride, де можна продовжувати полювання на спину чи як мінімум взяти sweep. Прихватили, він бекстепить, його стегна низько. Я підіймаю ногу і моє коліно заходить всередину. Підкручуюсь і беру контроль протилежної ноги. Вкручуюсь під нього і можу піти чи на sweep, чи шукати backtake в crab ride і. Тепер давайте нарешті поговоримо про матрікс, який частіше за все юзає Томмі Лангакер. Так, то зараз попрацюємо над тим, що називають матрікс. І якщо ви слідкуєте за мною, то бачили, що я часто роблю цю техніку. Це один з моїх улюблених рухів і один з, один з найчастіших, коротше, атака, яку я роблю частіше за все. Це доволі гарний спосіб і, коротше, я роблю це з collar and sleeve. Роблю багато атак і змушую опонента підняти поставу, через що стає легше атакувати його через ноги, і так ми залітаємо в матрікс, беремо underhook і робимо. Одна з варіацій виходу на матрікс від Томі є атаки знизу на трикутник чи на омоплату, звідки опонент почне захищатися, роблячи поставу рівною і тим самим відкриваючи можливість андерхуку і вкрутки на ногу.
And this is why Langaker is so dangerous. He is a stressful guy to fight.
Я допомагаю своєю ногою, підкручуюсь і ставлю свою ногу прямо ось тут.
With my, my other foot, go down, and now I set my foot here. I'm not shooting it, it's just a shallow omoplata.
Це якби не класична омоплата, яку ви звикли бачити. Це shallow омоплата.
I take my foot behind his uh, armpit here.
Я тримаю свою стопу близько його тріцепса і не виштовхую її повністю, а тримаю прямо десь біля його плеча.
I'm not shooting it through, I'm just keeping it right under, right over his shoulder and his armpit.
І в цьому і різниця. Я використовую свою гомілку і коліно як knee shield прямо на його корпус.
Now, what's make this different is I'm gonna be using my, my shin. And
Звичайно, частіше Томі робить саме омоплату, але робить її зовсім не таку, яку ми звикли бачити з вами, а так би мовити, shallow омоплату, яка націлена на транзит чи на sweep.
when I go from here and I break the grip and I go in here, the opponent goes over.
Знову беремо і вкручуємося, і наш опонент заходить зверху.
What happens then is that I have his weight right where I want it.
Що тут відбувається, так це те, що я маю його вагу саме там, де мені її потрібно.
So you see now, my knee is perfectly lined up under his chest and his belly.
Тобто моє коліно ідеально лежить на його грудях і животі.
I use my hook on my foot so he can't go, go round all the way.
Я використовую свій хук стопою, і він не може піти далі. І тут я продовжую контролювати, підіймаю свої стегна і виштовхую його вперед.
Now I keep my grip and I'm gonna be up with my hip and I'm gonna be pushing down.
Ви можете використовувати трикутник ногами, але коли ви свіпанете його, вам потрібно відкрити трикутник.
You can choose if you want to do the triangle on your foot, but as he goes down, you have to release it. Because you, if not, you're gonna get stuck.
Бо якщо ні, то ви самі себе зупините.
It depends, like if he's very strong and he's I, I can't move him, and I either I use the momentum here or I use the triangle.
Це частіше робиться, коли ваш опонент дуже сильний і вам потрібен цей трикутник для більшого поштовху.
So now I sweep him and I pull down the collar grip.
І тут я його виштовхую, і він робить ось такий front roll.
So like he does kind of like a front roll.
Але більш цікавим варіантом є його улюблений guard collar and sleeve разом з позицією Keymaster. В нього, як бачите, дуже гнучкі суглоби, і йому максимально зручно контролювати верхнього саме так. Мабуть, практично в кожній сутичці він хоч раз заходив в цю позицію. Я тримаю collar and sleeve і хочу змінити grip на тріцепс.
My collar sleeve, and I'm often gonna look to switch to a tricep grip.
Тому в першу чергу моя стопа йде йому на пояс, а після цього я беру тріцепс.
So I'm stepping on the hip now, and I'm going to a tricep grip, so it's harder.
І тепер йому важко з'єднати коліно з ліктем в такій позиції.
Now from here, they're often
І тут дуже часто верхній починає нагружати вас.
why? They start
Тому що якщо він піде на іншу сторону, він відкриє для мене можливість атаки на трикутник чи на омоплату.
triangles, omoplatas. So instead of moving away,
Тому замість того, щоб звалити, верхній частіше скорочує дистанцію. Звідси я міняю цей контроль з плеча на knee shield.
from here, I'm gonna replace this frame on the shoulder to a knee shield, where my shin is right under my okay?
Моя гомілка прямо під рукою ось тут. І тут я юзаю цей grip, щоб переключитися на контроль штанів.
And now I'm gonna use this grip to connect to So I'm using my hooks to pull him in, and I'm collapsing his posture by pulling the grip towards me.
Я тягну своїм хуком його на себе, ломаю його поставу, щоб він пішов на мене, і перехвачую його з ліктя на контроль штанів.
And now I'm gonna be able to swap this tricep grip above the elbow.
Ніколи моя рука в цій позиції не повинна відпочивати і нічого не тримати.
Never just letting go of the arm and dangling around.
Ніколи. Вона повинна чи бути на тріцепсі, чи контролювати нижню частину його тіла за штані.
Or it has to be controlling the lower on the leg.
Тут все йде доволі просто. Готує grip під матрікс, міняє контроль рукава, щоб витягнути опонента на себе, іншою рукою шукає underhook, виштовхуючи трохи далі опонента, і закидає matrix hook. А далі все залежить від того, як поведе себе верхній.
And here again, he's trying to rotate underneath behind, and he's almost there. He's there. He's behind Tanaka now, looking to take the back here. Can he do it?
Беру штані, і він продовжує мене нагружати зверху. Я тягну його далі на себе, і коли він наді мною, то витягую його на іншу сторону, приблизно сюди.
Other side, getting here.
Звідси я можу його виштовхувати ще далі, щоб зробити цю ногу ще більш легкою, і закидую своєю ногою сюди на матрікс, і відразу беру його за штані.
Now I can push him, keep pushing him, keep this foot light, circle, go around and grab the pants.
Доволі частою сутийовіною є те, що верхній просто кидає свої стегна вниз, щоб з'їсти відстань і не дати легкої вкрутки. Але тут треба продовжувати вкрутку так, наче ви робите матрікс з double pull. Друзі, а на цьому у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Не забувайте підтримувати і допомагати Збройним силам України. Вірте в нашу неньку, крутіть бірімболо. Всім па-па!
Who wants to be king? Menacing methods label me a lethal weapon, making niggas die, witnessing breathless imperfections. Can you picture my specific plan? To be the man in this wicked land, underhanded hits a plan. Uh, scams are plotted over grams of rocks. Undercover agents die by the random shot. We all die in the end, so revenge we swole. I was all about my ends, fuck friends and foes. Me, a born leader, never lead a block without my heater. Got me a dog and named him my bitch nigga eater. What could they do to me, a little brat? Shit, them niggas that shot me is still terrified I'll get their ass. How can I show you how I feel inside? We outlaws, motherfuckers can't kill my pride. Niggas talk a lot of shit, but that's after I'm gone, cause they fear me in the physical form. Let them be known I'm troublesome.
The Flundi heni orbidi gal angwiriosydd.
Legendary live eternally.
Rhaid o blaen ranwn mewn agwe bod ein fegodwn ni.
Legendary live eternally.